Усім вітання! Сьогодні у нас 31 жовтня 2025 року. Я на своєму лісовому ізольованому облітнику. Значить, приїхав я для того, щоб вже останню роботу виконати. Тобто маю закрутити кришки, щоб вони не відкривалися. Це для того, щоб, можливо, якийсь буде дуже сильний вітер і лежак взагалі він перевернутися від вітру не може, але якщо вітер підніме кришку і ось так за рахунок кришки може його перевернути. І заодно на даній сім'ї я вам покажу, це я до цієї сімейки під'єднував також невеличку сімейку. Всього на, ну, тут десь приблизно було 4 улочки і там було 4 вулички. Получається, що зараз ми подивимося результат, чи вони зібралися в клуб, тому що після того, як під'єднуєш, бджола буває активна. Вони могли би і самостійно зимувати, але я вирішив, що буде краще під'єднати їх. Ось так вони виглядають, займають від стінки є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну і там вже немає. 9, понятно, що вони ще втиснуться, я думаю, на вуличок 6-7 будуть зимувати. Ось такі справи. Виконуємо останню роботу і можна даний точок залишити до весни. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.